Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Хей, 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 з вами YurkaGame. Сьогодні ми продовжуємо виживати на сервері Easy Game. У попередній серії ми, я пам'ятаю. А що ми робили? А, та. Ось тут я добув декотрі речі з сундука. Ну, знаєте, з дерева. З магічного дерева, та. От, і ще. І, до речі, конкурс закінчується вже в слідуючій серії. Та, в слідуючій серії. Так що готуйтесь, поки можна. Домів нових я не бачу, значить. Ну, все одно. Отже, що я думаю, ми будемо робити в цій серії? Надіюся, ми зможемо знайти якийсь магазин із головами. Це перше. Друге, постаратись щось вибити для ПВП. Що я точно ніколи не зроблю. Ей. І ще я дещо придумав. Я хочу сьогодні зробити клан. Так, клан. Отже, цей клан буде називатись YouTube. Добре. Ну да, добре, YouTube. І в цей клан може зайти хто захоче. Всі, хто захоче, просто напишіть коментарі і все. Я, звичайно, буду не тільки підписчиків своїх додавати, а й інших людей, навіть незнайомих. Давайте я зразу почну з клана. Клан Креати. А ну, стійте, я дещо зараз подивлюсь. Отже, друзі, я подивився, як міняти кольори, і треба робити ось так. Я вже скопіював. Отже, щоб зробити білий, треба. Не знаю, як це говорити. Коротше, щось типа 8 F, U написав. Знову типа 8, 4, tube. Ей. Максимально 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, значить, буде просто YouTube. Ось так. Все добре? Хух. Ну, отже, я створив свій клан. Так, я гроші мені зняла за клас. За клан, тобто. Ну, нічого такого. Ну, давайте я зараз пошукаю трошки магазинів. У кого магазин? Знаєте, це, напевне, буде довго, тому я поставлю на паузу. Друзі, дивіться, я просто.
Добре, що я був без речей Бога. Я надіюся, без них був. А чому він мене чіпає? Що я йому зробив? Речі Бога, меч, меч, головне меч. Хух. Речі залишились. Він мене не чіпає. Точно, Xmas. Алмазний меч. Дайте я викладу хоч алмазний меч. А, і алмазик. Ну що тобі від мене треба? Ти мені тут не так нічого не зробиш. Нічого ти не поставиш тут. Тут приват. Стоп, що це робить він? І що? І для чого ти це робиш? Я зразу виключу ПВП. І зараз напишу. Бобі МП. Не мешает. Отже, ніхто не хоче в магазин знову. Значить. Спавн. Подивимось, що там з деревом. Надіюсь, цей чувак мені нічого не зробив з моїм домом. І отже, і що тут? Коли буде 3 хвилини. Не думаю, що я буду чекати, за цей час можу зробити багато корисного. Все, я одіну і піду на ПВП. Ван. Ван, ПВП. І це, до речі, є невеличкий лайфхак на серверах. Якщо ви дещо плаваєте, наприклад, якийсь кусок желіза. Так, кусок желіза якийсь. Ну, то ви можете використовувати ванди, щоб не тратити свої дошки чи вугілля. І так, я не знав, що на цьому сервері голови випадають. Я думав, це дають лише адміни. Ну чому ви мене вбиваєте? Я вам нічого не роблю. Я знаю, це, напевно, вам нудно дивитись. Знаєте, що мені здається? Цей сезон якийсь трошки не дуже, так. І я думаю, цей сезон буде не дуже довгим. Ні, цей сундук ні, не чіпати. Ну, отже, цей сезон буде не дуже довгим. Десь, можливо, серії 6 і почнеться новий сезон не на сервері виживання. Та, в мене вже буде третій сезон виживання.
Я знаю, це якийсь трошки нудний сервер, тому мені здається, буде краще виживати вже в простому світі, не на сервері. І не думаю, що вам теж подобається дуже сильно. Подобається цей сезон. Ну, хто знає, можливо, подобається. Дивіться, тут якісь мамба. Це що? Протеїн анаболіки. А, це ніби для того, щоб більше було сили на ПВП. Отже, скільки тут лишилось? 1 хвилина 25 секунд. О, до речі, я забув про клан. Клан invite. Наприклад, ось цей. Ви вже состоїть в клані. Ой, я пригласив чувака в клан. Хто хоче в мій клан, пишіть коментарі. І ви обов'язково попадете в мій клан. Так. Але головне, щоб ми змогли з вами якось зв'язатись. І, ну, щоб ми разом зайшли на цей сервер, і я вас добавив в клан. Ну, можливо, ви б самі грали. Не думаю, що так буде. Отже, я буду чекати на паузі 40 секунд, а для вас це буде всього лише одна секунда, як же вам везе. Чому не можна життя на паузу ставити? Добре, пауза. Друзі, залишилося зовсім чуть-чуть секунд 3, 2, 1. Зараз трошки треба почекати. Має звук бути. Ось. Забираємо всі речі, що можемо. Не думаю, що тут будуть такі гарні речі в попередньої серії. І знову алмазна броня. Чому я такий везучий, га? Я тут майже всі речі забираю. Окей. Ось так. Ось так, буду желізно кольчужний. Не забувайте, що IP цього сервера є в першій серії. Я знаю, що мені лінь просто вставляти знову IP в кожну серію. Так, і ви це, напевно, самі прекрасно знаєте. Бо ви теж, думаю, багато хто ліниві. Мені здається, всі люди ліниві. Чому я так кажу? Це дійсно всі люди ліниві. В чомусь кожна людина хоче лінитись. Нічого собі, я везучий. Ось це викидаємо. Непотрібні речі.
Так. Ну, думаю, що вже там немає сенсу лутати. Зараз я піду додому, викладу ці всі речі. І, до речі, у мене є ідея, чому б нам не зробити свій магазин? А це, так сказати, буде магазин для нубів. Для чого мені ваші донат кейси? Я не буду купляти ваші донат кейси. У мене немає на цього грошей. О, дивіться, дайте просто подивимось. Що може випасти? VIP 35%, преміум 29%, креатив 25%, модератор 20%, адмін 17%, ділорд 15%, головний адмін 12%, создатель 8%, основатель 7%, владелец 5%. Нарешті це закінчилось. І дивіться, тобто 25 рублів назавжди. Типа кейс? Назавжди? Ви серйозно? А, ніби кейс, типа один кейс 25 рублів назавжди, але треба ще купити ключ. Ну, знаєте, розумно. Ну, добре, я зараз прийду, мені зараз трішки сходиться. Знаєте що, друзі, я не знаю, що це буде зараз по-дурному, але. Отже, я ці всі речі потім просто роздам. Оці всі, що в мене є. І закінчу сезон. Я знаю, він получився нудним і дуже коротким. Але ми почнемо новий сезон на виживанні, простому на сервері. Можливо, я буду з якимось. Ох ти! Зі своїми другом якимось. Ну, отже, друзі, знаєте що? Я ці всі речі роздам прямо в слідуючій серії. Ну, там я буду зразу з кількома зі своїми друзями. О. О. Я буду там з кількома своїми друзями. Ми будемо разом роздавати речі. Ну, отже, друзі, я так подумала. Цей сезон зараз закінчився. Він получився нудним.